Вітаю вас на каналі Сімейні Традиції. Бажаю всім тепла, миру та злагоди. В цьому відео я розповім, яке свято сьогодні, що не можна робити, що треба зробити, хто святкує іменини та прикмети погоди. Народне свято 11 вересня відоме під назвами Федорин день, Федорини вечірки. У свято сьогодні наші предки збирали сезонні овочі, готували страви та влаштовували сімейні застілля. День Федори був святковим для збору врожаю і приготування сезонних страв. Господині робили консервацію на зиму, а також готували пироги, вареники, запіканки з капусти, гарбуза та баклажанів. На вечерю додому запрошували рідних і кумів, після чого влаштовували застілля, Федорині вечорниці. Це народне свято вважається початком бабиного літа. Починався сезон осінніх дощів. Дороги розмивалися брудом і ставали непроїзними. Українці не виїжджали далеко від дому, щоб не застрягти дорогою. Зазвичай жінки селища збирались на Федорині вечірки разом, щоб спільно рубати капусту для подальшої закваски на зиму. Такий процес проходив завзято в хорошому настрої. Поки господині займалися домашньою роботою, їх чоловіки варили традиційне пиво. Сусла заливали спеціально відведені судини з глини, корчаги, які потім ставили на піч і нагрівали. Ближче до вечора доросле населення виходило до поля та до городу і поклонялося йому, дякуючи за дари. Вважалося, що так врожайність хліба підвищиться і вся сім'я буде сита. Що не можна робити 11 вересня? Церква не схвалює сварок, лихослів'я, пліток і наклепів, осуду, виступає проти заздрощів, жадібності, помсти й відчаю. Не можна відмовляти тим, хто просить про допомогу. Народні прикмети дня не радять робити великі покупки, починати нові справи і лінуватися. Поганим знаком вважається робити щось зі скляним посудом, а особливо його розбити. Це до сварки в сім'ї. Свататися цього дня також не варто, це несприятливий час. Не поширюйте плітки, на Федору гріх вести порожні розмови. Не можна мити голову, тому що це призведе до невдачі. Заборонено брехати, тому що обман дуже скоро відкриється. Здавна наші предки вірили, що цього дня в жодному разі не можна піднімати з перехресть чужі речі, адже це може принести хвороби і нещастя. Здавна казали, що у Федорин день не можна вимітати з будинку сміття. Цим можна накликати бідність в оселі. Також вірили, що у цей день не варто носити в кишені дрібні монети. Це може принести грошову скруту та втрату великої суми. Що можна робити? У молитвах до святої Федори просять дати сили терпіння винести життєві випробування, прощення і покаяння. У народі на Федору зазвичай роблять прибирання в садах і палісадниках, а пасічники готують бджіл до зими. За старих часів цього дня жінки збиралися на капусняки, рубали капусту, квасили її, готували голубці та капусняк. Цього дня жінкам різного віку потрібно зайнятися квашенням капусти. Вважається, що це важлива традиція, якій вже багато років. Також на стіл потрібно поставити страву з капустою. Предки вірили, що тоді сім'я буде щасливою. Цього дня в давнину варили пиво, а потім пригощали ним знайомих. Існувало повір'я, що такий ритуал обов'язково приверне удачу в сім'ю. Цього дня потрібно одягнути речі жовтого або золотистого кольору. Вважається, що тоді ви будете проживати щасливе життя, сповнене любові та успіху. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Тетяна, Василь, Петро, Гліб, Андрій, Микола, Климент, Костянтин, Гавриїл, Іван. Існують такі прикмети про погоду в цей день. Якщо бджоли закладають льоток у вулику, то осінь буде теплою і з затяжним бабиним літом. Бджоли ще літають над клумбами і полями до пізньої зими. На полі за зими вже з'явилися перші паростки до хорошого врожаю в наступному році. Журавлі полетіли на зимівлю до ранньої зими. Якщо птахи відновили спів, то погода скоро зіпсується. Багато жолудів на дубі до сніжного грудня. Якщо давно не було дощу, але на землі повзають дощові черв'яки, то варто очікувати опадів. Ранковий туман 11 вересня віщує спекотну погоду. Якщо голосно гримить грім, то осінь буде теплою. До зустрічі в нових відео!